Сьогодні двадцять дев'яте грудня, двадцять четвертий рік, неділя. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Досадила я Толстой посадила, досадила Інкас і досадила Перемога. Насіння Перемога було не оброблене. Приготувала я ділянку ось коло хризантемки. Перший буде у мене Толстой, другий буде Інкас і третій буде Перемога. Я пролила гарненько ці ямочки. Зараз поставлю туди лотки з насінням. Лоточки я поставила з піддончиками. Це буде додаткова їжа черв'ячкам. І тепер отак присипаю, присипаю гарненько. І вони, і буде їм їжа, і, і, тепле, і тепліше буде насіннячку. Посіяла три лоточка по п'ятнадцять насінин, намітила, де закінчується, і там далі у мене ще поміститься. То вже я буду висівати іще там е, декілька, декілька насінин. Лоточки ущільнила ґрунт, ножками притопала, присипала і ще прикрию ще нас-, е, листячком. Будемо чекати теплої весни, щоб зійшло насіннячко, і будемо чекати врожаю. Так.